Вітаю на каналі Незламний Стоїцизм. Ми живемо у світі, сповненому відволікань і постійних тривог, де дуже легко потрапити в пастку надмірного мислення. Марк Аврелій, відомий стоїчний філософ і римський імператор, нагадував нам про фундаментальну істину – влада над нашим розумом у наших руках. Ми не можемо контролювати зовнішні події, але цілком здатні керувати тим, як ми на них реагуємо і як обробляємо їх у своїй свідомості. Досвід розуму, повного шуму та нескінченних думок, знайомий кожному з нас. Ми всі хоч раз відчували, як це – застрягнути в безкінечному колі роздумів, бути паралізованими нерішучістю, відчувати втому від постійного аналізу. Надмірне мислення тримає нас у стані безперервного хвилювання за майбутнє або жалю за минулим, не дозволяючи повністю насолодитися теперішнім. Ми потрапляємо в спіраль «а що як?», яка заважає нам приймати ясні рішення і жити в спокої. Якщо ви шукаєте способи вирватися з цього замкненого кола і відновити свій ментальний простір, ви в правильному місці. Дорогі глядачі, підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канал і приєднуйтесь до спільноти тих, хто прагне жити усвідомлено та збалансовано. А тепер почнемо. Перше. Змініть свою перспективу на вдячність. Наш розум часто вводить нас в оману. Він веде нас у лабіринт надмірного аналізу, чого нам бракує, що може піти не так або чого ми ще не досягли. Це нескінченне коло, яке виснажує і залишає нас незадоволеними. Дуже часто надмірне мислення виникає через зосередженість на негативі або на тому, що ще не сталося. Воно затьмарює всі добрі речі, які вже є в нашому житті. Сенека колись сказав: «Справжнє щастя – це насолода теперішнім без тривожного очікування майбутнього». Ця стоїчна мудрість закликає нас змінити свою перспективу від браку до достатку, від надмірного аналізу до вдячності. Йдеться про вміння помічати цінність теперішнього моменту і всі ті благословення, які ми часто ігноруємо, коли заклопотані тим, що ще попереду.
Практика вдячності витягує нас із глибоких ментальних проваль і міцно ставить на землю теперішнього, там, де життя і справді відбувається. Щоб почати, щодня визначайте три речі, за які ви вдячні. Вони не мають бути грандіозними, тільки щирими. Це може бути смачна чашка кави, улюблений светр або повідомлення від друга. Ця проста вправа поступово відводить вашу увагу від циклу надмірного аналізу до усвідомлення цінності того, що вже є. Вдячність посилює позитивне у нашому житті і змінює внутрішній діалог від мови нестачі до мови достатку. З часом цей новий погляд змінює те, як ви стикаєтеся з життєвими труднощами, перетворюючи їх на можливості ще більше цінувати те добре, що вже існує у вашому світі. Це не просто про добре самопочуття в конкретний момент. Це про формування внутрішньої основи задоволення, яка зможе підтримати вас у всіх злетах і падіннях життя. Друге. Прийміть непостійність і практикуйте відпускання. Будьмо чесними, наш розум часто застрягає, прокручуючи події минулого або тривожачись про майбутнє. Це і є головне поле бою надмірного мислення, де думки чіпляються і тримаються довше, ніж нам хотілося б. Цей виклик не має вікових чи професійних меж. Він однаково стосується і студентів перед іспитами, і професіоналів перед виступами, і тих, хто не може заснути, бо розум нон-стоп працює. Але навіть у цьому марафоні думок можна знайти розраду. Епікур сказав: «Той, хто боїться смерті, ніколи не зробить нічого, що варте уваги». Хоч ця цитата може звучати похмуро, насправді вона говорить про ключову ідею стоїцизму – непостійність. Усе змінюється, включно з думками, які здаються нам надто нав'язливими. Коли ми надто багато думаємо, ми чіпляємося за думки, наче це щось постійне і визначальне. Але прийняття непостійності – це усвідомлення. Думки приходять і йдуть, вони не вічні. Це розуміння може стати промінчиком надії, коли ви відчуваєте себе захопленими у полон думок. Практично це означає навчитися відпускати. Уявіть собі річку, по якій пливуть листки. Кожен із них – це окрема думка. Або ж хмари в небі, які змінюються і зникають. Такі візуалізації дають миттєве полегшення і водночас глибоко закріплюють ідею.
Природа думок змінюватися. Впровадження цієї практики у щоденну рутину може повністю змінити ваше ставлення до думок. Йдеться не про те, щоб виганяти думки силоміць, а про те, щоб дозволити їм іти. Відпустити не означає здатися. Це акт сміливості. Це означає, ви обираєте не дозволяти нав'язливим думкам безкоштовно орендувати простір у вашій голові. І з часом ви помітите, що виникає новий ментальний простір, спокій, який завжди був у вас, лише прихований шумом надмірного мислення. Третє. Зосередьтеся на зусиллі, а не на результаті. Надмірне мислення часто виникає через те, що наш розум танцює з майбутнім, із його результатами, припущеннями, імовірними провалами чи розчаруваннями. Ці проєкції майбутнього можуть скувати нас страхом. Ми зациклюємося на можливих наслідках наших дій, а не на самих діях. Ми живемо у світі, де результат часто цінується більше, ніж шлях до нього. Через це виникає хибне переконання. Якщо результат не гарантовано позитивний, зусилля не варті того. Та Епікур, стоїчний філософ, радив інакше. Не пояснюй свою філософію, живи нею. Стоїцизм вчить нас зосереджуватись на зусиллях і намірах, а не на результатах, які ми не в змозі контролювати. Це не означає, що не варто ставити цілі чи прагнути досягнень. Але справжня цінність у якості нашого зусилля, в цілісності наших дій і у доброчесності, з якою ми крокуємо своїм шляхом. Щоразу, коли ви знову починаєте зациклюватися на можливих результатах, свідомо повертайте фокус на самі зусилля. Запитайте себе, чи я викладаюсь на повну? Чи дію з добрими намірами? Чи залишаюсь вірним своїм цінностям? Цей підхід допомагає залишатися повністю присутнім у процесі. Ви виконуєте свою частину роботи, і на цьому ваша відповідальність завершується. Таке фокусування на зусиллі звільняє нас від кайданів надмірного мислення. Воно дозволяє бути тут і зараз, віддаючи найкраще без тіні страху, який затьмарює наш досвід.
Це перетворює дії не просто на кроки до результату, а на прояв нашого характеру та внутрішнього вибору жити з ціллю. І з цим зрушенням ви відкриваєте для себе, що ваш шлях – це не просто засіб для досягнення чогось. Це втілення самого сенсу життя, де кожен крок уже є досягненням. Четверте. Візьміть контроль, перенаправивши свою енергію. Ви коли-небудь застрягали в безкінечному вирі «а що як?» і катастрофічних сценаріїв, повторюючи ті самі тривоги знову і знову, поки не відчували повне ментальне виснаження. Це схоже на те, ніби у вашій голові відкрито десятки вкладок, кожна з яких – відео на повну гучність, і ви не можете зупинити жодне з них. Такий ментальний багатозадачний режим – характерна риса сучасного життя. Постійне бажання тримати руку на пульсі всього породжує нескінченний цикл надмірного мислення. Але, так само як захаращений робочий стіл потребує порядку, безлад у голові теж потребує організації. Перенаправити свою ментальну енергію – це не просто знайти душевний спокій. Це повернути контроль і вимкнути постійний шум із розряду «а що як?», щоби ви могли нарешті оцінити те, що є. Сенека казав: «Справжнє щастя – це насолода теперішнім без тривожної залежності від майбутнього». Ця мудрість є ключем до того, щоб знову взяти контроль над своїм мисленням. Почніть із того, що заземлити себе у теперішньому. Сконцентруйтеся на якійсь справі, навіть найпростішій, і направте свою енергію на її завершення. Це просте, але глибоке перезосередження виводить вас із вирви тривог за майбутнє і повертає в теперішній момент. Практичний приклад. Займіться чимось, що вимагає вашої повної уваги. Приберіть робоче місце, прогуляйтеся швидким кроком або зануртесь у книжку. Ці дії вимагають присутності тут і тепер, не вчора, не завтра. Коли ваші думки і дії синхронізуються, ви не просто відволікаєтесь, ви свідомо обираєте, куди спрямувати свою енергію. Стоїцизм не про те, щоб придушувати думки, він про те, щоб ними керувати. І коли ви навчаєтесь вкладати ментальну енергію туди, де вона справді потрібна, ви розвиваєте ментальну дисципліну.
Мета не в тому, щоб повністю позбутися надмірного мислення, це нереалістично. Мета – навчитися розпізнавати моменти, коли думки не служать вам, і вміти перенаправити себе. Це як м'яз. Чим частіше ви тренуєте здатність перефокусування, тим сильнішим і витривалішим стає ваш розум. І тоді та хвиля надмірного мислення, яка колись затоплювала вас, може бути приборкана. Крок за кроком, усвідомленими діями і присутністю в моменті. П'яте. Візуалізуйте надмірне мислення як зовнішню силу. Уявіть, що надмірне мислення – це не частина вас, а зовнішня сутність. Щось на кшталт туману, який несподівано огортає ясний день. Спочатку одна тривожна думка, але вона стрімко розростається у справжню бурю. У сучасному світі нас безперервно закидають інформацією, мов градом у шторм. Наші розуми сповнюються запитань: а що далі? А якби я? Марк Аврелій колись сказав: щастя твого життя залежить від якості твоїх думок. І саме тут народжується п'ята техніка – візуалізувати надмірне мислення як зовнішню силу. Не для того, щоб перетворити його на ворога, а щоб усвідомити – нав'язливі думки – це не ви. Вони не ваша суть, а вторгнення у ваш душевний спокій. Уявіть ці думки як хмари, що пропливають над величною горою. Ви – та гора. Незрушна, сильна, а думки – лише тимчасове явище. Або помістіть кожну нав'язливу думку в бульбашку і уявіть, як вона відлітає геть. Ця вправа не лише зменшує їхній тиск, а й нагадує – думки минущі. Вони можуть порушити ваш спокій тільки тоді, коли ви самі надаєте їм силу. Ця техніка створює ментальний рефлекс, який допомагає дистанціюватися від думок ще до того, як вони перетворяться на емоційну бурю. З практикою ви навчитесь відрізняти себе від урагану нав'язливих думок. Ви не просто сукупність свого мислення. І ця чітка межа стане щитом, мов беруші на галасливому концерті. Щоразу, як відчуваєте, що застрягли в надмірному аналізі, зупиніться.
Уявіть цю думку як шум, який не має до вас жодного стосунку. Відірвіть її від себе. Кожна така вправа – це крок до повернення вашого ментального простору, до спокою і до здатності знаходити тишу навіть серед хаосу. Друзі, не забувайте, що в нашому телеграм-каналі ви можете знайти додаткові матеріали про стоїчні практики та методики управління часом. Ми щодня публікуємо корисні поради, мотиваційні цитати та аудіоматеріали, які допоможуть вам ставати кращими кожного дня. Також ми запустили преміум-канал, де вже понад двадцять вісім годин контенту у форматі чистого голосу, без реклами, з ексклюзивними випусками, яких не буде на YouTube. Приєднуйтеся до нашої спільноти і отримуйте щоденну дозу натхнення. Деталі в описі. Шосте. Виділіть спеціальний час для занепокоєння. Усім знайоме відчуття, коли певні тривоги безперервно дзижчать у нашій голові. Вони як нав'язливий шум холодильника. Іноді майже непомітні, але постійно присутні. Вони можуть захопити нас у будь-який момент, під час роботи, спілкування з друзями або навіть коли ми просто намагаємось заснути. Мов сцена в театрі, наш розум стає майданчиком для небажаних акторів, думок, які відмовляються піти. Та є один сміливий урок від Епіктета. Якщо хочеш стати кращим, змирися з тим, що тебе вважатимуть дурним і наївним. На перший погляд це здається недоречним. Але насправді це заклик ставити свій душевний спокій вище за страх виглядати легковажним. І тут народжується ефективна стратегія. Виділити окремий період для занепокоєння. Дати тривогам сцену, але лише на біс, а не на головний акт. Призначте конкретний час щодня, наприклад, двадцять хвилин увечері, коли дозволите собі цілковито зосередитись на своїх хвилюваннях. У цей час дозвольте їм вийти на сцену. Розгляньте їх уважно, дослідіть їхнє коріння, навіть запишіть. Що саме вас хвилює? Наскільки ймовірні ці сценарії? Що ви реально можете з цим зробити? Цей фокусований період часто демонструє: більшість тривог – лише тіні, які здаються більшими, ніж є насправді.
Крім того, ця практика навчає ваш розум. Для тривог є конкретний час і місце. Але це не цілий день і не кожну хвилину. Коли час занепокоєння минає, завершуйте і відпускайте. Ви дали своїм тривогам їхню частку уваги. Тепер настав час відкласти їх убік. Таке упорядкування, як прибирання у ментальній кімнаті. Ви розкладаєте думки по поличках і звільняєте простір для спокою. І, ймовірно, виявиться, коли турботам не дають вільно блукати, вони втрачають свою силу. І життя стає трішки легшим і трішки приємнішим. Сьоме. Розкладіть нав'язливі думки на конкретні кроки. Коли надмірне мислення накриває хвилею, ми ніби несемо на собі вагу цілої скелі. Наші тривоги здаються такими величезними, що ми буквально паралізовані під їхнім тиском. Це універсальний людський досвід. А ще посилений сучасним світом, що вимагає від нас успіху у всьому – роботі, стосунках, саморозвитку, соціальному статусі. І ця гонитва призводить до нерішучості і страху. Але Марк Аврелій дає нам ліхтар у цьому тумані. Перешкода на шляху стає шляхом. Те, що стоїть на заваді дії, стає дією. Ця глибока думка лежить в основі сьомої техніки – перетворення великих тривог у конкретні дії. Коли розум переповнений складною проблемою або великою тривогою, головне розбити її на дрібні, керовані частини. Запитайте себе, який наступний крок я можу зробити? Не всі п'ять, десять або двадцять, лише один. Один конкретний крок може здаватися дріб'язковим, але він – потужна протиотрута проти паралізуючого мислення. Коли ви фокусуєтесь на дії, ви спрямовуєте енергію не на роздуми, а на рух. Це як розплутувати великий вузол по ниточці. Ви не ігноруєте складність ситуації, ви долаєте її з ясністю і цілеспрямованістю. Краса цього методу в простоті й ефективності. Кожен маленький крок створює імпульс. І згодом, озирнувшись, ви побачите, що та велика скеля стала жменькою камінців. Ви вже пройшли значну відстань, крок за кроком. Цей підхід навчає терпінню, витривалості та довірі до себе.
Те, що здавалося нездоланним, поступово відходить. А надмірне мислення перетворюється на ясність і відчуття досягнення. Восьме. Шукайте мудрість поза межами себе. Коли ми потрапляємо в пастку надмірного мислення, наш розум стає заплутаним лабіринтом. І що більше ми намагаємось знайти вихід, то глибше застрягаємо в нескінченному колі сумнівів і повторень. Ми намагаємось скласти головоломку, де нові елементи тільки додають плутанини. Це і є суть надмірного мислення – замкнене коло, яке починається і закінчується всередині нашої голови, часто без будь-якого результату. Та Сенека, знаний мудрець-стоїк, залишив нам цінну пораду. Радься з другом у всьому, особливо в тих питаннях, що стосуються тебе самого. Бо його порада може бути об'єктивнішою, коли твоє самолюбство заважає тобі бачити ясно. Ці прості слова містять глибоку істину. Звернення до зовнішньої мудрості здатне розірвати замкнене коло роздумів. Погляд збоку – це не ознака слабкості, а ключ до виходу з ментального тунелю. Це може бути порада друга з ясним поглядом, ментор з досвідом або ж мудрість із книжок. У сучасному світі важливо свідомо звертатись до людей, яким ви довіряєте та яких поважаєте. Це може бути близький друг або фахівець, здатний спрямувати вас у потрібному напрямку. Ділитися своїми думками з іншими – це не лише спосіб отримати зворотний зв'язок. Це шлях до усвідомлення того, що насправді відбувається у вас всередині. Бо сам процес озвучення вже допомагає структурувати те, що здавалось хаотичним. Цей підхід не просто допомагає знайти рішення, він нагадує – людський зв'язок безцінний. Коли ми ділимося тягарем з іншими, він стає легшим. Це не ознака слабкості, це визнання нашої колективної сили як соціальних істот. Нехай мудрість інших стане світлом, що виведе вас з тіні надмірного мислення. Бо з кожною щирою розмовою, кожним відгуком головоломка стає трохи простішою. Не тому, що проблеми зникли, а тому, що ви більше не розв'язуєте їх на самоті. Дев'яте. Практикуйте добровільний дискомфорт. Одна з найпотужніших стратегій у боротьбі з надмірним мисленням – це свідоме входження в дискомфорт. Бо саме в моменти невизначеності чи змін наш розум починає створювати нескінченні сценарії.
Він хоче передбачити кожен можливий результат і підготувати нас до всіх форм дискомфорту. Але така постійна ментальна підготовка лише виснажує. Ми застрягаємо у своїй зоні комфорту, у своєрідній ментальній в'язниці, де особистий розвиток сповільнюється, а надмірне мислення – тюремник. Добровільний дискомфорт – це спосіб тренувати свій розум до невизначеності і зменшити потребу в надмірному аналізі. Суть практики у малих діях, які навмисно виводять вас із зони звичок. Це тренування стійкості і адаптивності. Почніть із чогось простого. Прийміть холодний душ, спробуйте поспати без подушки або пройдіться пішки замість поїздки. Робіть те, що порушує вашу рутину, і залишайтесь у цьому відчутті, не засуджуючи себе. Головне – усвідомити: ви не караєте себе. Ви доводите собі, що дискомфорт не такий страшний, яким його малює ваш надто аналітичний розум. Добровільний дискомфорт має парадоксальний ефект. З часом невідоме стає знайомим, а розум заспокоюється. Ви стаєте менш реактивними до змін і більше зосереджуєтесь на тому, що справді контролюєте – свої реакції та ставлення. Ця зміна перспективи не лише зменшує надмірне мислення, а й формує міцне внутрішнє ядро, ту стійкість, яка не залежить від зовнішніх обставин. Згодом ця практика надасть вам глибоке відчуття впевненості і внутрішньої сили, яка супроводжуватиме вас у всіх сферах життя. десять. Розмірковуйте над швидкоплинністю життя. Коли ми потрапляємо в бурю надмірного мислення, найчастіше це відбувається через надмірну зосередженість на дрібницях. Ми настільки занурюємось у деталі нашого життя, що втрачаємо здатність побачити ширшу картину. Наші думки стають клубком з «а якщо станеться ось це» або «а раптом не вийде те», і ми втрачаємо перспективу. Цей мікроскопічний погляд змушує навіть найменші труднощі виглядати гігантськими, споживаючи нашу енергію та простір для життя. Сенека писав: «Нам не дано коротке життя. Ми самі робимо його коротким. Ми не обділені часом. Ми просто марнуємо те, що маємо». Це нагадування спонукає нас подивитися на наше існування з висоти і усвідомити: кожна хвилина, витрачена на надмірне мислення, це хвилина, у якій ми не прожили. Це втрата того життя, яке ми могли відчути.
Стоїцизм закликає нас ставити собі запитання, чи матимуть ці тривоги значення через рік, п'ять або десять? Чи дійсно варті вони мого часу, обмеженого і цінного? Щоб протидіяти надмірному мисленню, варто регулярно робити крок назад і споглядати своє життя цілком. Побачити, що більшість речей, які заповнюють наш розум, тимчасові, а в довгостроковій перспективі незначні. Коли ви відчуваєте, що вас накривають думки, зупиніться і нагадайте собі – життя минає. Запитайте, чи справді ці думки варті мого часу? Роздуми про скороминущість життя не повинні робити нас похмурими. Навпаки, це заклик цінувати теперішнє, зосереджуватись на тому, що має справжнє значення. Це потужна протиотрута проти надмірного аналізу. Вона спрямовує нашу увагу на теперішнє, збагачує нашу вдячність за кожну мить і зменшує вагу тривог про майбутнє. Нехай швидкоплинність життя стане не джерелом тривоги, а полотном, на якому ви малюєте найяскравішими барвами присутності і справжнього проживання. Дорогі глядачі, якщо це відео було для вас корисним, не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про саморозвиток і стоїцизм. Поділіться своїми думками та питаннями в коментарях. Я завжди радий почути вашу думку і допомогти вам на шляху до особистісного зростання. Дякую за перегляд і до нових зустрічей, дорогі глядачі!